Це навіть в такому вигляді це було значимим обсягом для України, тому що ми, наприклад, у 2021 році продукція гірничо-металургійного комплексу склала десь третину всього експорту України. Це при тому, що десь 40 з невеликим відсотків це було аграрний сектор, але третину, 33%, навіть більше, це був гірничо-металургійний комплекс. І вплив на валовий внутрішній продукт, на регіональний продукт був доволі високим. Єврофер порахував, Єврофер – це Європейська асоціація сталі, металургійних виробників, порахували, що одне місце робоче в нашій галузі створює десь 8,5 робочих місць в інших галузях. В Україні, я думаю, що це співпідставні цифри. Наприклад, до 2022 року десь 40% до 40% того, що перевозила Укрзалізниця, це якраз були вантажі, пов'язані з гірничо-металургійним комплексом. Тому що для того, щоб виробити одну тонну сталі, треба перевезти десь 4,5 тонни різних вантажів, і коксівне вугілля, і залізорудну сировину, і інше. Тому для вплив на ВВП у всеукраїнський це був десь до 12% залежало від нашої галузі.